Африка – найжаркіший континент нашої планети. Мешканці Африки, і люди, і тварини, страждають від нестачі води. У той же час по африканському континенту протікає найдовша річка планети. А відправляємось ми на наші віртуальні екскурсії досліджувати найдовшу річку світу Ніл. Гайда в подорож. Подорожуючи найдовшою річкою планети, яка пересікає найбільшу пустелю, ми побачимо найбільші та найвидовищніші водоспади, найбільше болото Африки. Нагадування про наймогутнішу державу давнього світу. Починаймо. Джерелом Нілу вважається найбільше озеро Африки Вікторія, і одразу ж води натрапляють на першу перепону. Гребля гідроелектростанції Оуен Фолс. ГЕС забезпечує електроенергію Уганду і частину сусідньої Кенії. В Уганді, де річка до впадіння в озеро Альберт називається Вікторія Ніл, води змушені пробиватися через гори, де утворюється водоспад Мерчисон. Кабарега. У цьому місці води прориваються через вузьку ущелину шириною всього 7 метрів. Висота водоспаду як будинок висотою 11 поверхів. Це хоч і не найбільший водоспад Африки, але точно один із найвидовищніших водоспадів світу. Знайдіть під описом у відео посилання на це місце та насолодіться неймовірними видами. Далі Ніл пробиває собі дорогу по горах Рувензорі. Залишивши гори Рувензорі нижче міста Джуба, столиці Південного Судану, та вийшовши за межі нагір'я, річка на шляху довжиною 900 кілометрів перетинає велику плоску улоговину, розливаючись по ній, і утворює одне з найбільших боліт світу, найбільше болото Африки – Судд. Води болота Судд в моменти повноводдя в сезон дощів заливають водою площу майже 150 кілометрів квадратних. А це, увага, площа як Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька та Дніпропетровська області разом.
Болото Судд – це рай для тварин, антилопи, слони, бегемоти. Це царство птахів. Ідеальні умови для дикої природи. Навіть відчайдушні браконьєри не ризикують заходити сюди далеко. Нижче Собату річка залишає позаду область боліт та отримує назву Білий Ніл і спокійно тече далі в широкій долині по напівпустельній місцевості до Хартуму, де зливається з Голубим Нілом. Звідси і до Середземного моря річка іменується просто Ніл. Голубий Ніл починає свій шлях від південних берегів озера Тана, прориваючись через Ефіопське нагір'я та через 1700 кілометрів зливається з Білим Нілом. Спочатку його води течуть спокійно, але зненацька зриваються у водоспад. Голубий Ніл навіть повноводніший за Білий Ніл. Хартум сьогодні це мегаполіс з населенням 8 мільйонів чоловік. Тут ширина долини Нілу після злиття Білого та Блакитного Нілу змінюється від 3 кілометрів на півдні до 20 кілометрів на півночі. Приблизно 6 тисяч років тому в пустелі була ще одна велика притока Нілу, яка зникла – Жовтий Ніл. Він починався в плато Еннеді. Сьогодні від нього залишилося тільки сухе русло – ваді. Нижче від Хартума Ніл проходить 6 водоспадів. Деякі з них вже затоплені водами озера Насера. Водосховище утворилося в результаті будівництва Асуанських дамб через річку Ніл. Озеро назване на честь президента Гамаля Абдель Насера, який ініціював будівництво цієї електростанції. В Єгипті зараз активно будується канал від озера Насера до озер Тошка.
Амбітний проєкт називається «Нова долина». Планується, що по завершенню будівництва площа сільськогосподарських земель, які зрошуються, значно розшириться, і на місці, де зараз пустеля, буде проживати майже 3 мільйони чоловік. А ми продовжуємо нашу подорож. Далі за течією Ніл протікає повз місто-музей Луксор, найвідоміше місто в Єгипті. У ньому збереглися тисячі років історії цивілізації людства. Та долина, в якій колись ховали фараонів, долина царів, де колись знайшли унікальну гробницю фараона-хлопчика Тутанхамона. Вузькою полоскою проходить Ніл через всю країну Єгипет, і все життя в цій країні зосереджене навколо цієї землі, приблизно 5% площі країни. Із часів фараонів і до сьогодні нільська вода по каналах живить родючі землі долини. Ніл також був і залишається головною транспортною артерією Єгипту. Подорожувати ним дуже зручно. Він тече із півдня на північ, несучи вниз за течією човни. В той же час із півночі на південь дмуть вітри, тому, піднявши вітрило, можна доволі легко плисти проти течії. Поблизу Гізи, де стоять найбільші, найдревніші творіння людини – піраміди, долина Нілу активно забудовується. Але ще на початку ХХ століття ці місця заливалися водою під час паводків. Ось так колись виглядав Ніл поблизу величних пірамід Гізи. Сьогодні ви такого не побачите. Після будівництва Асуанської греблі Ніл нижче за течією перестав розливатися. За Каїром Ніл ділиться на безліч рукавів, але тільки два з них досягають Середземного моря. Дельта Нілу, так її назвали древні греки, бо це розгалудження нагадує грецьку букву дельта. З тих часів місце впадіння будь-якої річки називають дельтою. Саме тут народилося це слово.
Ось тут найдовша річка світу закінчує свій біг, де прісні води із самого серця Африки змішуються із солоними водами Середземного моря. На цьому місці закінчується і наша подорож. Сподіваємось, вам сподобалась наша екскурсія. Чекаємо вас на наступній. А щоб не пропустити її, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. До зустрічі, бувайте!